Ще одна гонка. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ось машинка внизу, ми треба їх. Тук, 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 тук. Шах. Що тут? Шах і мат. Тут просто виграй. Що, неправильно було? Вроді правильно було. Ай, не довів руку! М, Бив. Бив. Так, шажочок, бив. Шах і мат іде. Так, шах, убив ферзя. Шах. Так, що тут? Тут просто мат. Тут тоже. Тут виграш ферзя. Ем, Так, а що тут? А, мат просто. Бачу, слон ще є. Так. Виграємо фігуру. Шах, ферзем шах. Виграли слона, виграли туру. М-м-м-м-м. Неправильно. Так, просто мат. Тут тоже. М, Що дальше? І що дальше? Так, виграв я, дивіться, сорок в мене. У другого дев'ять, у другого двадцять три. сорок задач рішив за скільки? Півтори хвилинки. Нормально.